Всім привіт! Я Олена, C E O VDALO Digital. Сьогодні я хочу поділитися з вами, як підвищити середній чек під час Black Friday. Ця тема дуже актуальна, бо більшість компаній просто під час Чорної п'ятниці знижують чек, а потім дивуються, чому продажів багато, а при цьому оборот їх компанії не зріс. Але перш ніж я розповім взагалі, як підвищити середній чек, давайте я трішки розповім про нас. Ми VDALO Digital, ми на ринку з дві тисячі сімнадцятого року. Наші послуги – це таргетована реклама, Google реклама та S E O-просування. Нашій команді вже понад сорок спеціалістів, і ми працюємо щомісяця з понад ніж ста проектами. Також залишаю вам наш Instagram, де ви зможете підписатись на нас та дізнаватись більше актуальної інформації саме на сторінці. Перш ніж говорити взагалі про конкретні прийоми, як підняти середній чек, давайте спочатку проговоримо, навіщо взагалі його рахувати. Середній чек показує нам, скільки в середньому витрачає клієнт за одну покупку. Якщо чек у нас падає або стагнує, це сигнал про те, що у нас бізнес продає або дешеві позиції, або не стимулює до продажу. Працюючи з середнім чеком, можна збільшувати виручку без залучення нових клієнтів, і це буде менш ресурсоємно. І також це допомагає просто взагалі рахувати наші доходи, прогнозувати їх, оптимізовувати асортимент, передивлятися ціни і також підвищувати за рахунок середнього чеку лояльність клієнтів. Тож, якщо ви готуєтесь до Чорної п'ятниці, головне готувати не лише знижки, потрібно готувати взагалі цілу стратегію для росту чеку, для того, щоб ви зробили дійсно більше під час сезону знижок. Отже, перший пункт – це спростити покупку. Додайте оплату частинами або розстрочку, бо дуже часто люди згодні купити ваш товар, але він може коштувати дорожче, ніж вони наразі розраховували. Якщо додати розстрочку, людина може придбати цей товар прямо одразу, і це буде значно простіше їй це зробити прямо зараз, ніж е, вона це перенесе, додасть собі кудись свій сайт, е, після цього він загубиться і все, продажів у нас немає. Якщо ми додамо розстрочку або оплату частинами, продаж відбудеться прямо одразу. Переосмисліть взагалі свої ціни. Підняття ціни – це не страшно, якщо за цим стоїть логіка, сервіс і якість. У багатьох компаній після підняття ціни кількість клієнтів не падає. Вона залишається такою ж самою або продовжує рости, оскільки люди не завжди шукають, де дешевше, люди шукають, де якісніше. Наступний пункт – це пакетування. Створіть пакети, за якими людина зможе обирати те, що підходить більше їй. Це працює від якихось кав'ярень до онлайн-курсів, послуг та салонів краси. Зробіть так, щоб людина могла обрати, який варіант їй подобається більше, який варіант дійсно покриває взагалі його потребу і закриває його біль. Передивіться, що може входити в ці пакети, і зробіть так, щоб для людини дійсно ваші пакети мали цінність, і кожен з цих пакетів перекривав якусь особливу потребу.
Наступний пункт – це коли клієнт уже щось купує, допоможіть йому обрати більше. Наприклад, до ноутбука сумка за півціни, або додай другий набір товару і отримай безкоштовну доставку. Саме за допомогою таких допродажів можна отримати підняття середнього чеку на двадцять-тридцять відсотків, оскільки ви будете допродавати клієнту не просто якийсь товар, а ще й вигоду, чому саме йому потрібно це придбати. Головне, щоб те, що ви пропонували, було логічним і корисним для клієнта. Тоді, скоріше за все, вони будуть погоджуватись, і таким чином ви будете стимулювати свої продажі. Четвертий пункт – це створити преміальний продукт. Є окремий такий клас людей, які завжди люблять купувати щось преміум, щось особливе, щось лише для них. І коли людина відчуває, що ось ця пропозиція, ось цей товар, ця послуга створені лише для нього, шанс того, що вони його куплять, буде значно вищим. Тож, додайте якусь персоналізацію, зробіть, можливо, якесь гравірування, можливо, якесь особливе пакування, і це вже буде підвищувати продажі для вашого бізнесу. Також дуже класно працює історія з тим, щоб давати людям бонуси, оскільки бонуси, вони зм'якшують покупку, і після того, як людина витратила велику суму грошей, велика кількість бонусів на її рахунку буде підвищувати рівень її гормонів щастя, і після цього людина, скоріше за все, буде приходити купувати до вас ще. Ну і найголовніший пункт – це працювати системно, регулярно аналізувати середній чек, асортимент та свої ціни, мотивувати і навчати команду працювати з середнім чеком, оптимізовувати асортимент під свій середній чек і також встановлювати систему, щоб середній чек став кей пі ай для бізнесу. Тому що якщо ми не будемо за ним слідкувати, ми не будемо дивитися, як він у нас динамічно зростає або падає, ми не будемо розуміти, куди ми йдемо і яку виручку ми будемо отримувати впродовж наступних місяців. А дуже важливо для бізнесу прогнозувати свій дохід і прогнозувати, як він може масштабувати свій дохід, оскільки ніхто з нас не хоче стояти на тому ж самому місці, тому саме для цього нам потрібно працювати системно, дуже зі своїми цифрами. І нагадаю вам знов про те, що люди не завжди шукають все ж найдешевше, вони шукають найвигідніше. Тому варто зробити так, щоб у людини працювала ось ця схема, що у вас йому придбати буде більш вигідно. Якась консультація, подарунок, бонус, все що завгодно це може бути, але воно має робити так, щоб людина логічно розуміла, що це йому допоможе, що це йому буде корисно, що це товар, товар якісний або послуга, і тому йому придбати у вас буде вигідніше, ніж у вашого конкурента.
Але тут важливо не діяти навмання. Регулярно аналізуйте, які товари чи послуги взагалі приводять клієнта у вас до покупки, як вони себе поводять, яка конверсія у вас після кошика, скільки людей дійсно потім купують, як люди ведуть себе під час знижок та без знижок. Постійно потрібно аналізувати. Для того, щоб е, дійсно класно аналізувати, ми радимо використовувати сі ар ем-систему та аналітику від Google та Meta, для того, щоб дійсно розуміти, як взагалі поводять себе клієнти. Е, дуже часто це може нам дати зрозуміти, що під якийсь товар, під якусь послугу варто створити взагалі персоналізовану пропозицію. Це може нам давати зрозуміти, що якомусь окремому клієнту варто запропонувати зараз щось, тому що йому це буде зараз корисно або вигідно. Ну, і пам'ятайте, що підвищення середнього чеку – це не тільки про продаж, а про ефективність, системність і глибоке розуміння свого клієнта. Якщо коротко підрезюмувати, спростіть покупку для свого клієнта, створіть вигідний вибір, покажіть більш дорожчі варіанти і додайте корисних бонусів. Після цього ваш клієнт буде дійсно задоволений і буде готовий платити більше. Ну і куди ж без бонусів? Ми підготували безкоштовний чек-лист, як підготувати свій бізнес до Чорної п'ятниці. Бо, знову ж таки, не варіант діяти аби як, аби спрацювало. Потрібно діяти чітко і системно. Це дуже класний інфопривід для того, щоб забрати якнайбільше продажів для свого бізнесу. І також всередині цього чек-листа вас буде чекати дуже класний бонус, який допоможе вашому бізнесу вже просто на цьому тижні, просто зараз. Отримати його можна вже прямо під цим відео. Там буде посилання на наш телеграм-канал зі всією інформацією. Дякуємо, що додивились відео до кінця. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на сторінку VDALO Digital і нехай вся реклама у вас буде вдалою.